Мої вітання. Кременчуцькі новини вже готові підсумувати події середи. Льодяний дощ паралізував рух громадського транспорту зранку. А метеозалежні кременчужани потерпають від примх погоди. Чим живе Кременчук, дізнавайтеся з Кременчуцьких новин. Розпочинаємо. Сьогодні зранку у Кременчуці льодяний дощ паралізував рух громадського транспорту. Через обледеніння електродротів тролейбуси на Молодіжному не курсували з шостої до одинадцятої години ранку. В інших районах міста ситуація була менш складною і не вплинула на рух автотранспорту. Від примх погоди потерпали хіба що пішоходи, адже деякі ділянки тротуарів перетворилися на суцільну ковзанку. Все це бачила наша колега Тетяна Андрієва.
Синоптики цього разу не помилилися. Їх прогноз виявився на диво точним. Негода, яка вирувала ще вчора у столиці, сьогодні вночі накрила вже і Полтавщину. Тривалі опади, поєднані із мінусовою температурою повітря, призвели до того, що льодовою кіркою вкрилися дерева, трава, електродроти, дороги і тротуари. К Т П шістнадцять двадцять вісім оперативно зреагувала на ожеледицю, тож головні автомагістралі Кременчука були в нормальному стані. Чого не скажеш про внутрішньоквартальні дороги та тротуари. Зіткнулись з проблемою обледеніння і працівники тролейбусного управління. Шостої години ранку рух тролейбусів від пивзаводу в сторону Молодіжного було повністю паралізовано. Різниця в температурі повітря в декілька градусів від мінусової до плюсової і все – транспортний колапс. Так, в центральній частині міста температура повітря становила десь від нуля до плюс одного, і тому було незначне обледеніння, в той час як на Молодіжному градусник показував мінус два. Місцями все це нагадувало льодове царство.
Не могли выехать, соответственно, сразу же аварийные машины начали оббивать, что называется, оббивать лед с контактной сети. Но э, как бы предварительная оббивка ничего не давала, потому что продолжало сразу обледенение, и троллейбус обратно остановился. То есть сейчас, ну как, как сейчас происходит на линии, две контактные машины едут впереди, и троллейбус сразу за ней, потому что если оторвется чуть-чуть вперед, значит, а дальше происходит обледенение, троллейбус опять не едет.
Отак вручну дві аварійні бригади оббивали лід на електродротах по всьому Молодіжному, починаючи з шостої години ранку, але значних успіхів це не приносило. Тролейбуси, що потихеньку рухалися слідом, зривали з дротів разом із льодом іскри, а інколи сяяли електродугою, лякаючи цим перехожих.
Если э, при минусовой температуре или при нуле идет дождь, то никакие средства не помогают. Есть средства э, при э, небольшом оледенении, ну это э, ставятся Чугунная контактная вставка, чугунная, меднографитная, для того, чтобы не стирался, угольная вставка не стиралась так быстро, как она стирается, для того, чтобы, ну, как бы пробивать эту линию на своем пути. А действенных мер, которые, ну, например, нажали кнопочку и все это опало, такого у нас нет.
Тож сьогодні основне навантаження по перевезенню пасажирів із Молодіжного взяли на себе приватні перевізники. В інших районах міста ситуація була контрольована. І тролейбуси, хоч і значно повільніше, але курсували.
Движение с самого утра было организовано, ну, по единице, практически по единице, немного с задержкой колесного завода, но мы пускали троллейбусы через депо. И было также организовано движение по улице Московской, переставляли штанги на проспект пятидесятилетия Октября, дабы забрать здесь улицу Московскую и Гвардейскую. Такое движение было, ну, практически с самого утра.
Такий стан речей залишався на Молодіжному десь до одинадцятої години ранку. По обіді стало трохи тепліше, та й аварійним бригадам таки вдалося переломити ситуацію на свою користь. Але це ще нічого не гарантує. Погода постійно вносить свої корективи в плани комунальників, зовсім не рахуючись із їхніми інтересами та можливостями. Хоча чому дивуватися, на календарі зима, січень місяць, який дійсно за погодних умов співпадає зі своєю назвою.
Кременчук очікує на погіршення погодних умов. У зв'язку з тим працівники ка те пе шістнадцять двадцять вісім у повній готовності чергують на підприємстві. В разі снігопаду, різкого зниження температури чи ожеледі на шляхопроводах чотирнадцять одиниць спецтехніки оперативно візьмуться за розчистку кременчуцьких доріг.
З першого погляду здається, що природа навкруги посивіла. Кожну гілочку огорнула крижана оболонка. Вся рослинність вкрилася льодом, а кременчуцькі дороги, хоч і вологі, але без крижаного покриття. Це результат плідної праці комунальників. Якими кременчуцькі автомагістралі будуть для водіїв, в більшості залежить від роботи працівників ка те пе шістнадцять двадцять вісім. Вранці спецтехніка підприємства працювала на дорогах із застосуванням протиожеледних матеріалів.
На сегодняшний день с утра было небольшое обледенение на улице города. Было израсходовано двадцать восемь тонн песчано-соляной смеси и шестнадцать тонн соли.
Станом на сьогодні на ка те пе заготовлено двісті шістнадцять тонн солі та сто сімдесят одна тонна піщано-соляної суміші. Сіль спеціальна крупного помолу з антизлежувачем зберігається у боксах на території ка те пе шістнадцять двадцять вісім. Якщо її запаси на підприємстві добігають кінця, сіль підвозять з величезного ангару, що знаходиться на вулиці Кірова. Тут зберігається резервний запас, якого вистачить на весь сезон. Для протидії ожеледиці та сніговим наносам у будь-яку мить готові приступити до роботи одинадцять машин. Вісім з них працюватимуть з піщано-соляною сумішшю, а три розкидатимуть сіль.
Еще предприятие приобрело один отвал. У нас дополнительная единица будет на помощь нам для уборки улиц города от снега. Он чисто будет автомобиль КрАЗ двести пятьдесят с отвалом.
Для надзвичайної необхідності для очистки доріг залучатимуть додаткову техніку інших комунальних підприємств. На сьогодні ка те пе шістнадцять двадцять вісім працює у посиленому цілодобовому режимі.
В настоящий момент водители находятся в дежурстве.
По первому, только если пойдет снег или пойдет опять обледенение, машины в течение пятнадцати-двадцати минут загружаются, выезжают и посыпаем улицы города. Или если надо горнуть, значит, будем убирать снег отвалами.
Тож, як запевнюють комунальники, навіть за несприятливої погоди належні умови для руху транспорту у Кременчуці мають бути забезпечені.
Кременчук прагне перспективного європейського розвитку, задля чого налагоджує міжнародні зв'язки та запрошує до співпраці. Саме цьому було присвячено дев'ятий інвестиційно-інноваційний круглий стіл, який відбувся сьогодні в адмінбудівлі міської ради за ініціативи Кременчуцького центру міжнародних зв'язків та економічного розвитку міста.
Перед початком круглого столу перший заступник міського голови Андрій Погрібний зустрівся з представниками посольств Польщі, Латвії та Австрії в Україні і іншими офіційними особами. Андрій Михайлович коротко презентував Кременчук, його потенціал, перспективні напрямки розвитку та наполегливо переконував у відкритості міста і готовності міської влади до міжнародної співпраці.
Мы готовы рассматривать вопросы сотрудничества любые в коммунальной сфере, в транспортной сфере. Город нуждается в инвестициях, э, и мы готовы рассматривать любые варианты и оказывать любую помощь тем, кто будет желать э, вести свой бизнес на территории города. Э, Есть, может быть, какие-то где-то шероховатости, но мы обещаем со своей стороны все эти э, проблемы решать здесь у нас.
Натомість поважні гості подякували за можливість відкрити для себе Наддніпрянський Кременчук і пообіцяли підтримати перспективні наміри кременчуцької влади.
Where we can help, where we can uh, increase the cooperation between uh, your city and Austria.
І найближчими днями, я думаю, що ви отримаєте всі, всю необхідну інформацію для співробітництва між Кременчуком і між нашим посольством, нашим торговим відділом.
Мы имеем возможность помочь обеспечению кредитования проектов по э, строительству индустриального парка, по его обустройству э, в размере ста миллионов долларов в две тысячи тринадцатом году. Уже подписано рамочном соглашении, в котором фирма эм жэ Star готова сделать генеральный подряд на обустройство этого проекта.
Відкрив інноваційно-інвестиційне зібрання перший заступник міського голови Андрій Погрібний презентацію соціально-економічного потенціалу Кременчука.
Актуальность сегодняшнего мероприятия – это возможность объединения усилий представителей деловых кругов, финансового сектора, бизнеса, науки и власти для привлечения качественных инвестиционных ресурсов. Мы уверены, что знаковое мероприятие поможет заинтересованным лицам найти потенциальных инвесторов, наладить взаимовыгодные партнерские отношения, получить новую информацию для эффективного ведения бизнеса. Форум обязательно придаст мощный импульс развитию международных связей.
Автомобілебудівну галузь Кременчука окремо презентував керівник Полтавського регіонального центру з інвестицій та розвитку Дмитро Лєта. Зацікавлення аудиторії викликав пілотний проект індустріального парку «Центральний», успішно презентований заступником директора комунального підприємства «Кременчук-Інвест» Кірою Булік.
Ми знаходимося в центрі, в самому серці України, тому і індустріальний парк «Центральний». Індустріальний парк «Центральний» – це сто шістдесят вісім гектарів для вашого успіху.
Відеопрезентацію представили також представники провідних промислових підприємств Кременчука, Кременчуцький колісний завод, «АвтоКрАЗ» та «Кредмаш». Завершився круглий стіл презентацією світового досвіду з залучення інвестицій. Меседж міської влади про відкритість та готовність до плідної співпраці знайшов позитивний відгук у виступі директора Департаменту державної інвестиційної політики та регіонального розвитку Василя Федюка.
Але є таке ще поняття, як інвестиційний клімат. А що сюди входить? Це безпека ведення бізнесу, це простота процедур, це прозорість і відкритість влади, це адміністрування податків на місцевому рівні, це доступ до землі і об'єктів нерухомості, це, зрештою, доброзичливість місцевої влади, місцевої громади до інвестора. І я хочу сказати, що сьогодні якраз Кременчук відзначається цією доброзичливістю.
Сніг, відлига з дощами та знову заморозки. Від перепадів температур та змін погоди потерпають метеозалежні кременчужани. Головний біль та порушення артеріального тиску – зазвичай найпоширеніші скарги на погане самопочуття пацієнтів під час або напередодні непогоди. А чи впливає погода на ваше самопочуття? Наші кореспонденти запитали на вулицях міста.
Да нет, даже хорошо, что не так холодно на улице.
Ну, само собой. М, Как бы у нас сейчас, по-моему, не самая лучшая экология. Плюс те же самые погодные явления, которые... Да ну, просто солнца не хватает. Хотя бы, хотя бы в этом.
Конечно, влияет, и очень даже влияет. И на настроение влияет, на все влияет.
А как именно это проявляется?
М? Ну как, голова болит, спишь плохо, ну и так далее и тому подобное.
Влияет вот погодное явление?
Влияет, очень влияет.
А как именно это проявляется?
Давление скачет.
Да, конечно, влияют. Влияют давление и, и вообще сердечные заболевания, вот эта вся экология влияет, понимаете?
Такая погода, меняется мое давление. Я думала, что оно снижается, оказывается, оно повышается.
Очень. Я уже не в молодом возрасте, поэтому очень влияет погода. Головокружение, давление постоянно то понижается, то повышается. Очень влияет погода. И особенно вот такой сырой климат.
Есть немножко.
А что именно, вот каким образом?
Ну, ноги болят, крутят.
А именно какая погода вот плохо себя чувствуешь?
Ну, дождь, снег.
Впливає. Ну, голова кружится, недомогание. Просто хочется как-то спать.
Да нет, потому что я пять лет уже спортом занимаюсь, бегаю, моржую, так что особо нет.
Да, очень сильно. Я э, к погоде привязана тем самочувствием.
А как именно, вот что именно?
Ну вот когда начинаются вот такие явления, как дождь, перед дождем у меня начинает где-то э, сердце биться немножко побыстрее, или там э, пропускает удары, или голова может кружиться, кости ломит.
Нет, я человек здоров.
На здоровье? Нет, у меня хороший иммунитет, я как бы поддерживаю. Не курю, не пью и никому не советую.
Так, впливає. Голова вроді побалює, так, крутиться, то да, тиск підскочить.
Правильне харчування, чіткий розпорядок дня, здоровий сон плюс позитивний настрій. Ці чинники, за твердженням лікарів, допоможуть завжди бути у тонусі, незважаючи на примхи погоди. Так стверджує і лікар-невролог першої міської поліклініки Наталія Дріпан.
Однозначно погода влияет на самочувствие. Конкретно, насколько влияет на каждого человека, это вопрос индивидуальный. Это зависит от состояния здоровья организма, это зависит от состояния нейроэндокринной системы, это зависит от позитивности человека, от того, как он относится к окружающему миру, как он относится к себе, насколько он себя ценит. Это очень важно. Общие рекомендации, какие можно дать? Ну, прежде всего, не заниматься самолечением, сразу же обращаться к доктору, к семейному доктору или к неврологу, к эндокринологу, может быть, обследоваться, уточнить причину плохого самочувствия. После этого, после этого может быть назначено медикаментозное лечение. Самостоятельно идти в аптеку, покупать себе таблеточку и лечиться не нужно, однозначно. Что желательно делать? Значит, желательно нормализовать режим труда и отдыха, нормализовать свой сон, он должен быть, должен быть эффективным и достаточным. Очень важна дыхательная гимнастика, очень важна аутогенная тренировка или самовнушение, в общем-то, если простыми словами, самовнушение, то есть настраивать себя на добрый позитивный лад.
Чим відзначився для Кременчука день сьогоднішній, дізналися. Про найцікавіші події четверга дізнавайтеся з Кременчуцьких новин. Як завжди, о двадцять першій ми триматимемо вас у курсі. На все добре.